Справи за цей рік я зробив, допомагав родичам готувати і прибирати, щоб наблизити нашу перемогу.
Угу. Добре. Так, хто ще?
Допомагали безпритульним тваринкам, кормили їх, наближали нашу країну до перемоги, волонтерили і плели сітки.
Добре, дуже гарно. Три, нічого страшного, можливо, вони тебе такі добрі, що вона одна добра справа варта десяти.
Допомогла бабусі, врятувала котика, допомагала мамі.
Ну, бачиш, ти, ти, ти врятувала життя, а це дуже важливо. Написано? Так, що вона останнє зробила? Плела сітки, допомагала батькам, займалася волонтерством, нагодувала собаку на вулиці. Добре, молодець.